Останнім часом в українському сегменті світових соцмереж широко пропагується заклик бойкотувати російські товари в Україні у відповідь на фактичне оголошення війни з боку братньої Росії та окупації Криму. Яка вона, креативна й дієва відповідь українських активістів на загарбання української території, з'ясовувала Соломія Поливка.
Споживчий бойкот російських товарів на Україні, що почався у зв'язку з кримським конфліктом, вже встиг вдарити по деяких російських компаніях. Масові флешмоби в супермаркетах, на заправках із гаслами «Російський вбиває», «Не фінансуй окупанта» і «Російський бойкотуй» стають дедалі популярнішими по всій Україні. Активісти розповідають, що саме такий театралізований спосіб є найдієвішим в емоційному сприйнятті. У такий символічний спосіб активісти демонструють: гроші, які Росія отримує з продажу палива, продуктів чи одягу, використовує на війну з Україною.
Це той спосіб боротьби із загарбником, до якого може і мусить тепер удатися кожен українець. Бойкотуючи російські товари по всій Україні, ми продемонструємо свою єдність і рішучість. Хай ворог знає, українці боротимуться і не здадуться. Також бойкот дає чіткий сигнал світовій спільноті, пора запроваджувати якнайширші санкції проти Росії. Офіційна інтернет-сторінка громадського руху «Відсіч».
Зараз ми проводимо флешмоби, роздаємо багато дуже листівок, поширюємо інформацію в соцмережах, зносимо різноманітні звернення в різні служби. Власне, мета наша така, щоб максимально бойкотувати російські товари і не тільки товари, а також і там фільми, концерти співаків російських. На сьогодні вже зменшилась продаж російських товарів в Україні на сорок відсотків. І, як на мене, це досить великий результат, тому що це відбулося за тиждень. Все ж таки сподіваємося впустити на наш ринок європейські товари, які значно якісніші і дешевші за російські. Зараз одна з наших найбільших проблем – це мобільні оператори, тому що вони у нас фактично всі російські.
Продажі в роздрібних мережах, магазинах одягу в другій половині березня різко скоротилися. Головна причина, заявляють експерти, девальвація національної валюти. У середньому ринок впав на сорок-п'ятдесят відсотків. Представники російських брендів при цьому говорять про більш ніж двократне падіння. Фактично, зменшення купівельної спроможності населення провокує тотальний відхід російської продукції з українського ринку. При цьому серед українців-користувачів смартфонів стрімко набирає популярність додаток «Бойкот окупантів», що закликає бойкотувати російські товари. Програма допомагає визначити, в якій країні виготовлений товар. Принцип роботи цього безкоштовного додатку простий. Досить просто натиснути на кнопку «Сканувати штрих-код» і піднести камеру смартфона до упаковки товару, щоб програма підказала, де він виготовлений. Популярність додатку за лічені дні перевалила за десять тисяч користувачів. Натомість експерти-противники застерігають про неоднозначні наслідки бойкоту. Він може призвести до посилення напруги між Москвою і Києвом та ще більше поглибити внутрішню економічну кризу.
Тему торгівельних відносин з Росією ми продовжимо з генеральним директором Асоціації постачальників торгівельних мереж Вадимом Ігнатовим. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ваша організація звернулася до дистриб'юторських та торгівельних компаній із закликом підтримати бойкот російських товарів в Україні. Як вони сприйняли таку ініціативу?
Э, ну, прежде всего, я хочу сказать, что это была не совсем наша инициатива первоначально, это была общественная инициатива.
Так.
То есть наша организация, как общественная организация, объединяющая поставщиков торговых сетей, просто поддержала инициативу, которая пошла снизу, конкретно от покупателей. То есть э, эти флешмобы и эта инициатива блокировать российские товары, она шла снизу. То есть не с прослойки бизнеса.
Тобто ви підтримали так цю ініціативу?
Да, мы просто поддержали и развили эту тематику и выступили с призывом именно к поставщикам, компаниям, к предпринимателям поддержать этот бойкот. Даже те компании, которые поставляют российские товары, мы обратились к ним с просьбой рассмотреть возможность замены.
Як вони це сприйняли?
Положительно. То есть, скажем прямо, эта инициатива не является каким-то таким сильным рычагом экономическим для России. Мы реально понимаем, что общий ущерб там может там оцениваться там, ну, десятками миллионов, не больше. То есть это не является в масштабах страны, в масштабах России большим ущербом. Но это проявление общественной и социальной позиции не только людей, граждан, а и бизнеса как социально ответственного.
А от скажіть, будь ласка, бойкот взагалі товарів окремої країни – це досить поширена світова практика. Наскільки вона взагалі є ефективною?
Но, вы понимаете, позиция нашей ассоциации не поддерживать конкретно бойкот. То есть мы всегда выступали, например, против бойкота украинских товаров в России. То есть это не наша была инициатива и не, наш, не мы первые начинаем торговую войну.
Так.
Любые торговые войны, они плохи для бизнеса, плохи для потребителя. Поэтому мы не будем выступать с активной поддержкой, допустим, государственного лоббирования, принятия каких-то законов на блокирование российских товаров. Мы призываем их на уровне покупателей, на уровне поставщиков не принимать. То есть это будет не навязывание своей воли, а поддержание и э, выражение именно гражданской позиции.
А от на рівні покупця чи не постраждає від бойкоту саме український бізнес, адже власники та співробітники тих же торгівельних мереж, знову ж таки, а що робити тим компаніям, які бізнес зав'язаний на одному бренді, а цей бренд російський?
Да, конечно, есть, но по нашим оценкам около десяти процентов всего лишь э, Товаров, особенно в продуктовой сфере, поставляется из России. Надо подчеркнуть то, что за время независимости, за двадцать два года, в принципе, сформировалась очень хорошая производственная база и очень много украинских товаров производится. Нет надобности, нету какого-то критического импорта, который вот только завязан э, на российских товарах. Это не нефть и не газ. То есть все продуктовые товары, все э, возможно заменить другими.
Так.
Кроме того, важный момент, многие транснациональные международные корпорации, они построили заводы в России. То есть, по сути своей, э, товар является российским, производство, но принадлежит компании западной. И получается такая ситуация, что если эти компании западные поддержат наши инициативы и поддержат, они легко могут переориентироваться на европейские заводы, на азиатские заводы. То есть для больших корпораций это не будет большими потерями. Просто российские заводы были использованы для оптимизации логистики. Ну, потому что близко, потому что были нормальные отношения у нас с Россией.
Так.
В дальнейшем, первоначально, там какие-то там Дирол, Стиморол, жевательные резинки, там сникерсы, все поставлялись из других заводов, не с российских. После, после двадцати лет построены были в России и ближе было завозить, поэтому российские. То есть это по сути своей не является российским товаром, но поставляется с российских фабрик.
Так. Скажіть, а що втрачає при цьому, наприклад, український покупець? Іншими словами, наш ринок може обійтися без російських товарів, ну, якщо не брати до уваги там енергоносії?
Совершенно спокойно может обойтись без российских товаров. Еще раз говорю, никаких критических товаров в России не производится, без которых Украина не могла бы жить.
Пане Вадиме, є інформація, що російські виробники почали присвоювати своїм товарам український штрих-код. А на яких підставах вони це роблять і як цьому протидіяти? Що скажете?
Но на самом деле такая ситуация действительно есть. Наши юристы отслеживали и общались с представителями ассоциации джи эс один, которая выдает штрих-коды и, и, и использует. Там используется просто определенная лазейка. Лазейка в такого плана, что штрих-код получает правообладатель марки, тот, кто владеет торговой маркой.
Так.
И он, если владелец торговой марки зарегистрирован в Украине, он может получить украинский штрих-код, но на товары, произведенные в России.
Російський. Так.
Поэтому э, противодействовать сейчас этому сложно, потому что это международные правила. И эту лазейку используют. Поэтому мы призываем смотреть, где сделано. Вот и все. Не только по цифрам штрих-кода, а просто смотреть, где сделано, произведено там, на фабрике.
Тільки, і тільки таким чином зможемо бойкотувати, власне.
Да.
А чи ви, як ви гадаєте, не піде зворотня реакція? Тобто Росія, знову ж таки, почнуть, Росія, Росія загалом почне е, бойкотувати українські товари?
Дело в том, что обратная реакция, она не обратная, она была реакция раньше. И это была инициатива российского Государства и Путина, и вы все, мы все прекрасно знаем методы запрещения сыров, конфет, всего остального через пана Онищенко, который очень известен в этом, через санитарные нормы, дутые, выдуманные, когда начинают. Это касается, касалось не только Украины, а и Грузии. Все прекрасно знают эту преснопамятную ситуацию, когда вдруг боржоми стало вредным для здоровья. То есть эта ситуация надуманная, это, это не есть обратная реакция. То есть я не думаю, что Украине следует бояться обратной реакции, тем более я считаю, что в России народ поддерживает Украину больше, чем половина. Поэтому не думаю, что там возникнет какая-то, может быть, часть населения. У нас более в Украине, так скажем, однородное отношение к вот этой ситуации, которая сложилась с Россией, чем в России. Вот, то есть,
Зрозуміло. Наш час уже завершується, але давайте все ж таки закінчимо на тій позитивній ноті, що все ж таки ми зможемо спокійно обходитися без російських товарів. Дякую, що завітали.
да, это правда.